Вшанувати героїв і зберегти пам'ять про них. У Чернігові відбувся круглий стіл на тему «Військова пам'ять. Виклики сьогодення». Під час зустрічі були присутні історики, військові, ветерани та громадські діячі. Вадим Медвідь від перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Під час виконання бойового завдання в дві тисячі двадцять другому році отримав тяжке поранення, втратив дві ноги. Він, як ніхто, знає про важливість збереження військової пам'яті, аби зберегти подвиг наших захисників для нащадків.
Із лютого по травень був тут, ну, в Чернігівській області. Ну, я з родом з Куликівки, то я був тут, а потім перевівся в п'ятдесят четверту бригаду на схід. Ну і відбув. У червні місяці я вже був у Донецькій області. Військову пам'ять обов'язково треба е, зберігати і продвигати, і ставити, е, ну, як на мене, так такі прямо ж е, великі меморіали, чи як це правильно називається, е, щоб ми, ми то знатимемо, щоб наші там внуки, діти знали, ходили і бачили е, фотографії цих героїв. Це не, не, неможливо втратити, щоб ми там забули таких, як я, і е, тих, хто загинув за незалежність України.
Присутні під час круглого столу наголошували на потребі комплексної роботи щодо збереження матеріалів про сучасну російсько-українську війну. Зокрема, обговорювалося створення і книги пам'яті, проте наразі її створити неможливо, оскільки війна триває.
Но зараз треба зберігати всі фотокартки, всі відео і бойових дій, і цих людей. Це надзвичайно важливо. Я закликаю, щоб все це робилося. І якщо людина, і не по громадських організаціях, це треба, наприклад, внести в Чернігівський обласний історичний музей. Тим більше, що там дуже хороша експозиція, там можна цю базу даних робити і з задоволенням все це візьмуть. І ми знаємо точно, що воно буде збережено.
Наразі в Чернігові триває обговорення щодо створення меморіального комплексу біля Катерининського собору. Попередньо він складатиметься з трьох об'єктів.
Перший об'єкт – це стіна пам'яті, який складається з інформаційних стендів для того, щоб всіх загиблих героїв, от, з, з дуже стислою інформацією, там буде фактично піар-код, що можна буде вийти і подивитися. От, всі, хто загинув із Чернігівської міської громади. Раз. Далі, інформаційний оцей блок сенсорний, комп'ютерний, де буде якраз пам'ять про всіх і загиблих героїв, всіх захисників, захисниць України Чернігівської області. І третє, це меморіальний символ, меморіальний знак, меморіальний знак якраз на честь борців за Ті, хто бореться за, значить, обороняють нашу державу.
Після закінчення війни обговорюється встановлення монументу з фотографіями загиблих захисників біля Болдиної гори в Чернігові.